Привіт! Сьогодні я пропоную медитацію, спрямовану на глибоке пропрацювання та подолання страхів, страху війни, повітряних тривог, а також втрати близьких. Ця медитація буде спрямована на подолання страхів і панічних атак під час обстрілів і повітряних тривог. Ця медитація буде поєднувати техніки глибокої релаксації, роботи з підсвідомістю, квантової психології та енергетичних практик для відновлення внутрішнього спокою та сили. І так, наша медитація як шлях до внутрішнього спокою і безпеки. Знайдіть зручне місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте або ляжте зручно. Закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдохів і видохів. Вдих і видох. Вдих і видох. І ще раз вдих і видох. Зробіть так, щоб вас в цей час ніхто не потурбував. Відчувайте, як кожний вдих і видих відпускає напругу і поступово в вашому тілі її не залишається. Поступово ваше тіло стає розслабленим, і кожен вдих і видих наповнює ваше тіло спокоєм і силою. Концентрація тільки на своєму диханні. Відчувайте, як повітря входить у ваші легені, наповнюючи вас життєвою енергією, і як воно виходить у вас, забираючи з собою напругу і страхи, і замінюючи цю напругу і страхи в кожній вашій клітинці світлом і безумовною любов'ю Творця. Бо саме Творець хоче, щоб ви відчували спокій, гармонію і любов у собі.
Вдих і видих. Ви відчуваєте, як тепло розливається по кожній вашій клітинці, як серце ваше наповнюється теплом, яке розливається по вашому тілу, доходячи до кінчиків пальців на руках і на ногах. Ви знаходитесь у безпечному місці. Уявіть, яке воно це безпечне місце, де воно знаходиться. Це може бути якесь затишне місце, може бути берег океану, а може бути просто старенька бабусіна домівка, де вам було так гарно і затишно. А може це ліс, а може гори. Це місце затишне саме тільки для вас, яке наповнює вас спокоєм і гармонією. Згадайте останню ситуацію, коли ви відчували той страх під час обстрілів або повітряних тривог. Відчуйте це і спостерігайте за цим спогадом, як за сценою у театрі, тримаючи себе у своєму безпечному місці. Ви уявляєте, як ваше світло посилює енергію підтримки та захисту. Вам в той момент направляється світло і безумовна любов Творця, тим самим зцілюючи всі досвіди в поточному житті, коли ви відчували цей страх, коли ви відчували цю панічну атаку, коли ви відчували непокій і занепокоєння, коли ви чули ці вибухи, все це зцілюється в потоці Творця і відправляється до матінки Землі, на переробку. Ця енергія йде через ваші ступні до матінки землі, за що ми їй дуже вдячні, що вона це забирає з собою і трансформує життєву енергію для вас. Ви відчуваєте, як світло зсередини і серця йде в ті події, які ви проживали, коли ви були наповнені тим страхом. І всі страхи зцілюються безумовною любов'ю Творця. Навіть якщо ці страхи були підняті досвідом родової системи, те, що ваш рід переживав війну, всі наслідки війни, ці досвіди зцілюються в потоці Творця. Всі наслідки проживання цих досвідів зцілюються на глибокому історичному рівні, в родовій системі. Зцілюється клітинна пам'ять від проживання цих досвідів і заміняється на безумовну любов і світло Творця. Ви відчуваєте спокій, гармонію і любов. Любов до себе, любов до людей, які ви, вас оточують. Вас наповнює опора в сьогоднішньому дні, тому що віра ваша з вами, тому що любов Бога з вами. І ви всі під захистом, ваша сім'я під захистом Творця. І ви маєте спокій в собі. І ви можете своїм полем поділитись цим спокоєм і дати цей спокій вашим дітям і вашим рідним. І кожного разу, коли ви будете знаходитись в безпечному місці під час повітряних тривог, Ви будете переноситись подумки в той стан, який ви зараз відчуваєте, стан спокою і гармонії, тому що ви маєте опору Творця, і ви зможете передати цей стан своїм близьким і рідним. Стан спокою і опори в собі. Зробіть кілька вдихів і видихів, і всі страхи пішли. Відчуйте, як це світло створило захист і купол навколо вас, навколо ваших рідних. І промовте в думках ці слова. Я довіряю світові. І все те, що заважає довіряти світові, пішло. Всі програми, переконання і досвіди, які заважають довіряти світові і Творцю, пішли. І вони були замінені на безумовну любов і світло Творця. Тому ви зараз довіряєте світові, довіряєте Творцеві, і ви відпускаєте той страх, і вибираєте віру, і безпеку, і захист. Ви вибираєте віру в себе, віру в Творця, віру в силу Творця, в силу Всесвіту і те, що ви знаходитесь під захистом Творця, те, що ви своїм станом можете змінити і додати цього захисту своїм дітям і рідним. Ви в безпеці і ви під захистом. Зробіть ще кілька глибоких вдихів і видихів і відчуйте своє тіло, яке наповнене новою силою, спокоєм. І відчуйте підтримку землі під собою. Коли будете готові, Повільно відкрийте очі і, усвідомлюючи себе тут і зараз, у безпечному місці, наповненими внутрішньою рівновагою і силою. Зробіть кілька хвилин паузи, щоб усвідомити і зафіксувати свої відчуття і думки після цієї медитації. Можливо, ви захочете записати свої відчуття або захочете поділитися з ним кимось, може, з близькими. І кожного разу, коли ви будете мати потребу в цьому, ви можете повернутися до цієї медитації, яка вам допоможе знайти внутрішній спокій навіть у найважчих ситуаціях та поступово відновити свою внутрішню гармонію і силу, відчути ту опору в собі, в Творцеві і Всесвіту, відчути ту любов, яка вас наповнює. Я дуже вам вдячна за цю довіру і за можливість бути в одному полі з вами.